Коли ми рухаємося, особливо коли ми ходимо, у нас включаються наші основні великі м'язи. Самі головні великі м'язи – це м'язи на ногах. Ну, вони просто самі довші, да, самі великі. Що мозок розуміє, коли людина включає, вмикає ці м'язи? Він розуміє, ага, ми знов рухаємося, у нас знов є плани, то ти живеш, є плани на життя, пішли. Тобто організму вигідно повмикати всі інструменти, які зможуть людині ці плати, плани просто реалізувати і досягти. Це ніяка там не алхімія, це запрограмованість нашого організму. Чому люди йдуть в зал і в спортивний, наприклад, і починають спершу качати ноги, м'язи? Це дуже великий зараз тренд, м'язи саме ніг. Тому що молодість, вона почнеться звідти. Суглоби, м'язи, компресія, стискування цього всього, і організм, як знаєте, розправляється, що опа, мене запустили. Стояла собі якась там запорожець під домом, на ньому вже мох порос. А тут прийшов хтось і сказав, а давайте я спробую завести.